Мене звати Діана. Ця історія не про те, як я комусь щось доводила чи намагалася помститися. Це про те, як я знайшла себе, як навчилася стояти прямо, коли минуле повертається і стукає у двері, хоча я думала, що давно їх зачинила. Я виросла у Львові, у звичайному спальному районі. Хрущівки стояли так близько, що здавалися однією великою родиною. У дворі завжди було гамірно, діти бігали з м'ячем, бабусі гомоніли на лавках, а мами поспішали додому з важкими пакетами з магазину. Саме там, біля старої пісочниці, я познайомилася з Мартою. Нам було по шість років. Вона мала темне густе волосся і говорила так швидко, що я ледве встигала слухати. Я була тиха, сором'язлива, завжди тягала за собою торбинку з книжками. Ми стали подругами, ходили в одну школу, сиділи за однією партою, нас навіть плутали вчителі. Усі думали, що ми нерозлучні, як сестри. Але з роками я почала помічати, Марта завжди хотіла бути першою. Її жарти були найгучнішими, її ідеї – найкрутішими. Вона любила, коли всі слухали тільки її. Я не сперечалася, просто йшла поруч, підтримувала, раділа за неї. Мені здавалося, що так і має бути в дружбі. В університеті все стало ще ясніше. Марта не просто хотіла уваги, вона вимагала, щоб усі захоплювалися тільки нею. Мої улюблені книжки вона називала нудними, мою тиху вдачу – слабкістю. Вона кликала мене на вечірки, але там жартувала про мою скромність так, що всі сміялися. Я мовчала. Думала, що вона просто переживає щось своє, що це минеться. Але потім стався випадок із Андрієм. Андрій був із третього курсу, трохи старший за нас. У нього були спокійні очі, трохи втомлені і довгі пальці, ніби в музиканта. Ми бачилися на літературних гуртках, де він говорив про поезію так, ніби це було щось близьке і живе. Я слухала його і мріяла. Не наважувалася сказати про це вголос, але одного разу поділилася з Мартою. Вона була моєю подругою, я їй довіряла. А через місяць я побачила їхні спільні фото в соцмережах. Вони сиділи в кав'ярні, а Марта написала «Інтелект – це круто». Мені було боляче, ніби хтось ударив. Я спитала її, що відбувається. Вона засміялася і сказала: «Ти серйозно думала, що в тебе є шанс? Він просто добрий до всіх, а ти занадто заздрісна». Ці слова вдарили сильніше, ніж я могла уявити, але я не стала сперечатися, не влаштувала сцен, не вимагала пояснень, просто пішла, видалила її номер, заблокувала в соцмережах, стерла наші спільні фото і почала жити далі. Я закінчила універ, знайшла роботу редакторкою в маленькому видавництві. Знімала квартиру на околиці Львова, ходила на роботу з рюкзаком, пила каву з термочашки. Час від часу згадувала Марту, але без злості.
Це було більше схоже на сум, ніби згадуєш старий фільм, який давно не дивишся. Я не знала, що з нею, і не хотіла знати. Жила своїм життям, працювала, читала, гуляла містом. Аж поки одного дня не отримала лист. Це був білий конверт із золотими літерами. Без марки, хтось поклав його прямо в мою поштову скриньку. Я стояла на сходах, відкрила його і прочитала. «Запрошуємо на весілля Марти й Андрія». Я перечитала ще раз. І ще. У грудях защеміло, ніби хтось вилив на мене гарячу воду. Руки стали холодними, а обличчя спалахнуло. Марта. Андрій. Вони разом. І вони запросили мене. Спершу я хотіла викинути цей конверт у смітник. Я навіть зайшла на кухню і кинула його у відро. Але потім дістала. Сіла за стіл, увімкнула маленьку лампу, зробила собі чай і почала писати в блокноті. Все, що відчувала – біль, страх, злість, сум. Я зрозуміла, якщо не піду на це весілля, то й старий біль залишиться зі мною назавжди. А якщо піду, зможу поставити крапку. Не в їхній історії, у своїй. Наступного дня я пішла шукати сукню. Ходила по магазинах на площі Ринок, міряла все, від простих чорних суконь до яскравих із відкритою спиною. У дзеркалі я всміхнулася собі і подумала: я не буду такою, як вони хочуть, я буду собою. Розповіла про все мамі. Ми сиділи на кухні, їли вареники з картоплею. Вона довго мовчала, а потім сказала: «Діано, ти завжди була добра, але доброта – це не слабкість. Іди на це весілля. Не для них, для себе, щоб довести собі, що ти сильна». Я написала Микиті, другу з універу. Ми не бачилися давно, але він завжди був справжнім. Працював в ай ті у Харкові, іноді надсилав мені смішні картинки чи новини. Я довго думала, як написати, і врешті надіслала: «Привіт, Микито, це дивно, але не могли б ми піти на весілля разом? Як пара? Мені потрібна підтримка». Він відповів майже одразу: «Звісно, я приїду, візьму відпустку, куплю костюм. Ти тільки скажи, коли». Я всміхнулася. Впевнено, по-справжньому. Микита приїхав за два дні до весілля. Я зустріла його на вокзалі. Він стояв із маленькою валізою у джинсах і сорочці в клітинку. Волосся трохи довше, ніж я пам'ятала, а в очах та сама тепла усмішка. «Ти виглядаєш інакше, впевненіше», – сказав він. Я пожартувала, що він схожий на типового айтішника, і ми засміялися. По дорозі додому ми мовчали, але це була не незручна тиша, а спокійна, як між людьми, які розуміють одне одного без слів.
Я зробила йому чай, поставила чисту постіль, а сама пішла вибирати сукню. Зупинилася на синій, із відкритими плечима, трохи блискучій, але не надто. Мама зайшла, коли я її міряла, і сказала: «Діанко, ти світишся. Не сукнею, очима». Я обійняла її. Мама завжди відчувала, коли мені потрібна підтримка. Увечері перед весіллям ми з Микитою сиділи на кухні. За вікном ішов дощ, краплі стікали по склу. Я сказала: «Я не хочу виглядати так, ніби прийшла щось доводити. Я хочу бути собою». Він відповів: «Ти не просто вижила після всього, ти залишилася собою. І це рідкісна сила». Я заснула пізно, думаючи про Марту й Андрія. Але вже не з болем. Я знала, я йду не заради них, я йду заради себе. Весілля було за містом, у ресторані біля Винників. Ми з Микитою приїхали на орендованій машині. Він був у сірому костюмі з метеликом, жартував, що це найофіційніша подія в його житті. Я глибоко вдихнула і ступила в зал. Там було багато знайомих облич, одногрупники, старі друзі. А потім я побачила Марту. Вона стояла в білій сукні, ідеальна, як завжди. Побачивши мене, вона на мить завмерла, але швидко всміхнулася. «Діаночка, ти прийшла? Не чекала». Її голос був холодним, як лід. Я відповіла спокійно. «Вітаю, рада бачити знайомих». Микита стиснув мою руку і прошепотів: «Ми впораємося». Весь вечір Марта кидала шпильки. За вечерею вона сказала: «Пам'ятаєш, як Діана мріяла писати вірші? У неї навіть був рожевий щоденник із замочком». Гості засміялися, але я вже не відчувала сорому. Я дивилася на неї, ніби на стару виставу, яка більше не чіпляє. Я бачила її спроби зробити мені боляче, але вони були марними. Я вже не була тією дівчиною, яка мовчить і терпить. Потім підійшов Андрій. «Дякую, що прийшла», – сказав він тихо. Я дивилася йому в очі і відповіла: «Це не про тебе. І не про неї. Це про мене. Я тут, щоб закінчити свою історію». Він кивнув, ніби зрозумів. Сказав, що йому шкода за все, що було. Я відповіла: «Це вже не важливо. Головне, я знаю правду». Коли дійшла черга до тостів, я взяла келих. У залі стало тихо. Я сказала: «Бажаю нареченим бути щирими. Не ідеальними, а справжніми. І ніколи не втрачати людей через брехню чи ігри». Гості аплодували. Марта всміхалася, але її очі були порожні. Я відчула, я стою міцно. Мої руки більше не тремтять. Після тосту я вийшла на двір. Стояла біля озера, дивилася, як ліхтарі відбиваються у воді. Микита підійшов, накинув мені свій піджак. «Ти молодець», – сказав він. Я відповіла: Я просто втомилася мовчати. Раніше терпіти було легше, а тепер – ні. Він кивнув, і ми постояли в тиші. Потім вийшла Марта. Вона підняла келих і сказала: «О, ви тепер разом, мило». Її голос був солодким, але очі – холодними. Я відповіла: «Мені з ним добре. А тобі, Марто, я співчуваю. Ти так старалася мене принизити, але я ніколи з тобою не змагалася. Ти боролася сама з собою». Вона завмерла на мить, але я це помітила. Я взяла Микиту за руку, і ми пішли, залишивши її саму. Дорогою додому я мовчала. Місто блищало після дощу. Ліхтарі віддзеркалювалися на мокрому асфальті. Микита увімкнув радіо, там грала стара українська пісня. Він нагадав, як ми співали її в універі, і я всміхнулася. Вдома мама вже спала. Ми з Микитою пили чай на кухні, сидячи на підлозі. Він сказав: «Ти завжди була особливою. Не всі це бачили, але я бачив». Я відповіла: «Я боялася залишитися сама, але тепер знаю, я себе не покину, і це головне». Він усміхнувся. «А я поруч, якщо що». Наступного дня ми гуляли Стрийським парком. Їли морозиво, сміялися з білки, яка вкрала шматок хліба в когось на лавці. Микита раптом зупинився посеред вулиці і спитав: «Чому ти ніколи не давала мені шансу в універі?» Я відповіла чесно: «Я боялася. Ти бачив мене справжню, а я тоді соромилася себе такої». Він сказав: «А тепер я хочу, щоб ти знала. Ти прекрасна такою, яка є, і я хочу бути поруч». Мене огорнуло тепло. Я не знала, що сказати, але він побачив це в моїх очах. Микита залишився у Львові ще на кілька днів. Ми гуляли вузькими вуличками, пили каву в маленьких кав'ярнях, дивилися старі фільми. Я почувалася на своєму місці. Перед його від'їздом він сказав: «Я можу працювати віддалено. Львів мені подобається. І ти мені подобаєшся». Я жартома відповіла, що мама вже питає, чи він не одружений. Ми сміялися, але я знала, він говорить серйозно. Через місяць Микита повернувся. Не з маленькою валізою, а з коробками, ноутбуками, книжками, навіть із кактусом, якого називав Степан. Він переїхав до мене, сказав: «Я довго жив у тіні, а тепер хочу бути там, де світло, з тобою». Ці слова я пам'ятаю досі. Минуло три роки. Я видала три книги. На презентації третьої книги зал був повний, знайомі, нові читачі, навіть кілька критиків. Я стояла перед мікрофоном, читала вірші. Мій голос був впевнений, не тремтів. Люди слухали, не просто плескали з ввічливості, слухали. Це було важливіше за все.
Після виступу до мене підійшла жінка. Її очі здавалися знайомими, але обличчя було втомленим. «Я мама Марти», – сказала вона. Я завмерла. Вона продовжила. «Марта змінилася. Після розлучення. Вона згадує тебе. Не так, як раніше. По-іншому». Я кивнула. Сказала: «Я не тримаю зла. Я відпустила». Жінка подивилася на мене з полегшенням і пішла. Того вечора ми з Микитою йшли додому. Осіннє листя хрустіло під ногами. Він сказав: «Ти сильна і добра, і ти нарешті віриш у себе». Я відповіла: «Я завжди вірила, просто тихо. А тепер голосно». Вдома нас зустрів кіт, якого ми підібрали минулої весни. Його звати Тиша, бо саме Тиша врятувала мене. Після всіх слів, зрад і криків Тиша стала моїм новим початком. На поличці стоїть фото. Я, Микита, мама. Усі усміхаються. Життя не ідеальне, але воно справжнє. Я більше не боюся бути тихою чи ніжною. Я знаю, у мені є сила. Не гучна, не криклива, просто справжня. І цього досить. Одного вечора я йшла центром міста після роботи. Побачила Марту через скло кав'ярні. Вона сиділа сама, без сукні, без гостей, без музики. Наші погляди зустрілися на секунду. Я не відвела очі, не з презирства чи тріумфу, просто подивилася і пішла далі. Вона більше не мала наді мною влади. Пізніше я знайшла старі вірші, які писала в універі. Вони були крихкими, але щирими. Я заплакала, читаючи їх, не від болю, а від вдячності тій юній дівчині, яка ніколи не здавалася. Я надіслала їх у видавництво, де працювала моя знайома. Через тиждень вона подзвонила. «Діано, це сильно. Ми хочемо видати твою збірку». Я мовчала в слухавку, але в грудях було тепло. Андрій написав мені одного дня. Коротко. «Ти дуже змінилася, і це круто. Дякую, що показала мені правду». Я відповіла: «Бажаю тобі щирості, без ігор». Ми більше не писали одне одному, і мені цього вистачило. А Марта чула, що вона поїхала до Києва. Її соцмережі стали тихішими, без глузливих постів. Хтось казав, що її шлюб не такий, як вона мріяла. Але мене це більше не хвилювало. Вона стала лише частиною мого минулого, як старий лист у шухляді. Життя пішло далі. Ми з Микитою гуляємо містом, п'ємо каву, сміємося. Мама варить компот, а я чищу яблука. Одного разу вона сказала: «Коли біль перестає рвати, він просто нагадує, як шрам». І я зрозуміла, мій шрам більше не болить. Я пишу вірші, читаю їх людям. Мій голос звучить чітко. Я не боюся, що мене не почують. Навіть якщо весь світ мовчатиме, я ні, і цього досить.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх, натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.